Коли ви перейдете за посиланням, вам буде запропоновано, запропоновано скачати такий от архівний файл. Ви його собі скачуєте, розархівіруєте і ви отримаєте таку папочку. Переходите до цієї папочки. Тут є три файла установочні. Вам потрібно запустити перший файл. Але перед тим, як його запускати, вам потрібно відключити, якщо у вас стоїть якийсь антивірус, захист антивіруса. Або ж, як у мене, у мене немає антивіруса, зняти захист від вірусів та загроз на Windows. Що я зараз зроблю? Переходжу. Захист від, від вірусів та загроз. Керування параметрами. І відмикаю ось оцю, цей перемикач. Так. Далі запускаю цей файл для установки CoralDRAW. Іде розпаковка установочних файлів. Зараз вони розпакуються і буде запропонована установка самого CoralDRAW. Пропонується запустити файл start точка exe для установки. Погоджуємося. Далі нам потрібно вибрати мову, яку ми будемо встановлювати. Вибираємо мову російську. На жаль, української тут немає. Натискаємо ОК і йдемо далі. Так, поставляємо галочку «Є серійний номер», натискаємо далі. Обична установка. І виповнюється установка. Вона зайде, займе деякий час. От, після установки знову продовжимо. Установка файла завершена. Далі переходимо на робочий стіл і бачимо, що у нас з'явилося чотири іконки. Нас цікавить саме ця іконка. Це допоміжні, три, три, три других, це допоміжні утиліті, які ставляться для роботи програми. От. Запускаємо CoralDRAW. Тут погоджуємося.
Так, і ми бачимо, що у нас відкрилося середовище програми CoralDRAW. Створюємо новий документ, погоджуємося. Ми бачимо, що у нас програма установилася, але є деякий нюанс. У нас програма установилася е, англомовна. Щоб зробити її російськомовною програмою, ми закриваємо програму, знову йдемо до наших установочних файлів. Знову запускаємо установку програми. Вибираємо середовище російське. Далі, окей. Натискаємо далі. Натискаємо далі. Так, тут також натискаємо далі. І увага! На цьому етапі нам потрібно встановити мову інтерфейсу програми. Ми розкриємо, що бачимо, бачимо за замовчуванням, у нас е, встановилася англійська е, версія програми. Нам потрібно поставити галочку російська і натиснути далі. Установити. Все, йде установка. Зараз установка пройде і далі продовжимо. Так, ми бачимо, що установка завершена. Встановлення, встановлення програми. Натискаємо готово. Далі ми можемо перейти і включити наш антивірус, захист від вірусів і загроз. Активувати. От, закриваємо це вікно. Знову ж таки, відкриваємо CoralDRAW. Вибираємо, нам пропонується мова інтерфейсу, вибираємо мову російську і натискаємо ОК. Все, ми попадаємо в середовище графічного редактора CoralDRAW і бачимо, що в нас середовище тепер російськомовне. На даному етапі все.